І так, всім привіт! З вами я, Волочана, сьогодні ми будемо грати в Minecraft на версії один крапка сім крапка два. І ви, напевно, подумали, що сьогодні буде піксель-арт, але це не піксель-арт. Сьогодні я розкажу е, такий секрет. Я ніде його не дивився, я сам його придумав. Як фармити е, гроші на вс-, вс-, е, різних серверах, де є такий плагін на гроші. Я вибрав сервер Siberia Craft. Так, Siberia Craft. Де тут показати, що то Siberia Craft? Вот. Siberia. Бачите, Sibcraft. Ну, коротше. Так, ми нажимаємо на паузу. Вихо-, е, е, свертаємо і заходимо знову в Minecraft. Якщо в кого є T-Launcher, як в мене. Бачите, в мене е, T-Launcher. Вот так. У мене тут нік. Ми цей нік змінюємо на який хочемо. Наприклад. Наприклад, наприклад, е, Крістіан три Хоме. Так. Все, на цьому нік ніхто не зареєстрований. Зараз нажму на паузу, щоб ви мене не зламали. Ну, е, добре, ми заходимо, заходимо, заходимо. Так. Так що у нас там стоїть він на коні, а ми заходимо. Заходимо. Що він так довго заходить? Так, зараз прийду, коли зареєструюсь. Блін, я ще тут. Е, і так, я продовжаю, я зареєструвався. Вот я стою тут на коні. Е, вот так. Ми пишемо Pay, ник игрока Крістіан три і всю суму, скільки ви хочете, а от я буду давати всю суму двадцять тисяч. І все. Як ви бачите, я відправив игроку Крістіан три. І получено від игрока Крістіан три Home. Бачите, це я. І що в мене двісті тридцять п'ять тисяч сімсот одинадцять. Е, ну, Блін. І з вами був я, Влад Channel. Підписуйтесь на канал, ставте лайки за мій спосіб. Всім пока!